Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Новий рік переступив поріг нашого дому. Кожен з нас сподівається, що він буде кращим, ніж попередній, і принесе більше позитиву і добрих новин, цікавих зустрічей. Наша програма «Сільський календар» розпочала 2016 рік з цікавого знайомства. Вчитель історії Бутинської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, депутат Збаразької районної ради Юлія Цимбалюк запросила нашу знімальну групу у школу на зустріч Нового року.
Школа віддалена, вона знаходиться на межі Кременецького району. До школи ходять учні із сіл села Бутин, Кинахівці, Мишківці, Поляни. Межує школа із селами Звиняча по правій стороні і з лівої сторони село Раковець, Старий Вишневець, Федьківці. Біля школи протікає річка Горинь, яка бере і початок в цих наших краях. В нашій школі на даний час навчається 151 учень, яких навчають 24 вчителі різних предметів. Школа знаходиться на першому поверсі і на другому поверсі класи. На першому поверсі знаходиться спортивний зал, знаходиться майстерня, харчоблок, бібліотека, Учительська, класи початкові, класи української мови і літератури. Другий поверх має класи, початкові класи також, кабінет української мови, математики, кабінет фізики, кабінет інформатики, козацький зал, наша світлиця, ну і актовий зал, в якому проходить зараз свято зустрічі Нового року.
Нашу увагу привернув зал козацької слави, в якому переплелися сторінки історичного минулого і сучасного. Добре, коли діти виховуються в пошані до своєї історії.
Бутинська школа свято береже традиції рідного краю, тому що саме із нашої території, з Вишнівеччини, бере витоки і козацька Січ, саме Байда Вишнівецький походить з нашої території. І, до речі, хочу сказати, що наша школа, учнівське самоврядування, воно базується саме на козацьких звичаях. У нас школа – це Бутинська Січ, у нас є свій гетьман, у нас є курені, які мають імена визначних наших гетьманів, наших козаків, а Бутинська Січ – це які ж саме Байди Вишнівецького. І зараз ми з вами знаходимося в залі козацької слави. Тут ми проводимо лінійки, які присвячені визначним датам офіційного характеру також. Проводимо уроки історії, які пов'язані з історією рідного краю або з козацькою добою. Тут ми можемо побачити перелік козацьких клейнодів, кодекс козацької честі, ну і, звичайно, як не обійтися без листа, який писався при кошовому Сірку до турецького султана. Також є. Ну, діти тут ще й менших класів на перервах час свій проводять також.
А найголовніше святкування цього дня було в актовому залі школи, де відбувалося новорічне дійство – пригоди Котигорошка та його друзів.
Поспішай, Котигорошку! Богатирів нічим не зупинити, не можем річку висушить за мить. Порушить гори і повалить ліс, і дідька з пекла витягти за хвіст. Щось я, браття, притомився, їсти хочеться.
Навчальний і виховний процес в сільській школі нічим не відрізняється від міської школи, а можливо, в якійсь мірі є кращим. Сільські діти віддають багато часу не лише навчанню, а й допомозі батькам, бо в селі в кожного є господарка, якій потрібна допомога. Тому діти тут змалку привчаються до праці, знають ціну копійці, виховуються в повазі до старших. А коли вже відпочивають, то на повну силу. Казка побудована на мотивах добра і зла, але добро, як завжди, перемагає. Котигорошко з друзями звільняє українських дівчат з козаками з полону, їм допомагають небайдужі люди, показують правильний шлях, годують і перед різдвяними святами зустрічаються з колядниками.
Ой ти, дівчино, горда та пиша, чому ж ти до мене вчора не вийшла? Я ходила на музику та згубила черевики. Я продам свої бички, куплю тобі чобітки.
Якби не було цієї школи, я дуже радію, що моя дитина вчиться, двоє дітей вчиться в цій школі. Тут прекрасний педагогічний колектив, директор школи, заучі, всі вчителі, вони стараються для наших дітей. Я розумію, що в теперішній час це трошки, може, і заважко для батьків, нові роки, організація, все, але діти радіють, і я думаю, що батьки разом з ними. Добре, що ще маємо добрий самарянин Володимир Кравець. Ми йому дуже вдячні, що він підтримує нас.
Ми випускники цієї школи, не так давно ми закінчили її і, чесно, ми раді, що ми тут навчаємось, тому що тут дуже тепла атмосфера, викладачі, які завжди підтримують.
Ми можемо з гордістю сказати, що в нас самі лучші викладачі і сама найкраща школа.
Часто буваєте на таких святах?
Ну, майже кожен раз. В нашій школі працюють дуже гарні вчителі. Вони не тільки добросовісно відносяться до своєї таки, ну, безпосередньо роботи навчання дітей, але ж і такий післяшкільний час вони багато займаються з дітьми, і наша школа цим славиться в районі нашому. І ми задоволені, що наша така гарна школа.
Хто допомагає школі? Як?
Ну, багато залежить від самих вчителів. Звичайно, якщо не мають бажання, то й знайдеться помічник тоді. Так як я працюю в «Доброму самарянині», це підприємство агропромислове, і я голова піклувальної ради в школі батьківської, і працюю в цьому підприємстві. Що залежить від нас, ми стараємося допомагати весь час школі і в ремонті самого приміщення, і вулиці. І недавно вікна у школі нові ми поставили. Новорічні подарунки, харчуванням допомагаємо продуктами. Ну, при можливості все, що нас просять, якщо ми маємо таку нагоду, ми стараємося допомогти. І не тільки цій школі, а й дитячим садочкам. В нас в оренді дуже багато землі, до 6 тисяч гектарів, і там багато є і шкіл, і садочків, і сільських рад, деякі потреби ми стараємося по мірі можливості допомагати. Назва підприємства говорить сама за себе. Добрий самарянин, значить ми повинні робити людям добро, сіяти добро, і тоді жнива будуть добрі.
Я сьогодні хочу від імені батьківського комітету подякувати вчителям, дирекції школи за такий гарний масовий захід. Ми живемо в дуже нелегкий час, в дуже важкий час, але завдяки їм вони створюють нам таке свято, таку радість трошки в душі. Нам всім стає веселіше і тепліше. Подякувати також хочу сьогодні агрофірмі «Добрий самарянин», яка завжди підтримує, допомагає нашій школі. Також хочеться і всім батькам, так як співпраця проходить тісна дуже між вчителями, між батьками. Завдяки цьому сьогодні наша школа є в такому гарному, має такий гарний вигляд. Я дуже-дуже ще раз всім дякую. Щасливо вам Нового року, гарного Різдва.
Насамперед бажаю вам доброго здоров'я у новому році, щастя, хай весела коляда всім вам радість принесе.
Я прийшла, бо я дуже рада за свою внучку і за свої правнучки. Я правнучки маю 8, а внучків 4. А буде мені в березні 80 років. Я дуже рада, коли були здорові і щоб був мир в сім'ях і всім людям, і щоб спинився мир на світі, в нашій Україні, щоб всі не плакали мами, так як я плачу, і не було сиріт і вдов.
Прийшла привітати свою внучку, Бровську Діаночку з Новим роком. І також всю Бутинську школу.
Сьогодні ми усі в передчутті новорічних свят, різдвяних свят і особливо в такі дні хочеться зазвичай подякувати тим людям, з якими проводиш не тільки святкові хвилини, святкові моменти, а проводиш будні, з якими робиш спільну справу, з якими дихаєш одним повітрям, з якими у нас однакові думки. Звичайно, в першу чергу це слова подяки мої адресовані усьому нашому колективу, тому що ми з ними робимо одну спільну справу, але цю справу, справу виховання дітей. Але цю справу ми робимо разом із батьками, які є нашою опорою у кожного дня, у кожній нашій справі. Окрім того, важливу роль у житті нашої школи, важливу роль у житті нашого взагалі колективу відіграє взагалі громадськість. І такою значною частинкою цієї громадськості є, звичайно, і агрофірма «Добрий самарянин», і, власне, сьогодні це вже партія, з якою ми тісно співпрацюємо. Зрозуміло, що так уже склалося упродовж багатьох років, що вся наша діяльність вибудовується у напрямку діяльності школи як саме громадсько активної школи. І сьогодні наша школа є добре знаною і не тільки в районі, добре знаною вона є і в області. Звичайно, все це завдяки усім членам колективу, завдяки нашим діточкам, які вміють себе проявити, можуть себе проявити, і завдяки батькам, які підтримують нас у всіх наших справах.
Вже майже 2 роки живемо у постійному стресі, засинаємо і прокидаємося з єдиною думкою про мир та молитвою про здоров'я воїнів, які так самовіддано та відчайдушно захищають наш спокій в зоні АТО. На жаль, ми вже звикли до війни, до її жахіть, до беззаконня та свавілля чиновників на місцях, до безкарності злочинців та відсторонення керівництва держави від реального життя громадян. Попри це, щоразу шукаємо натхнення та сил у вірі, спілкуванні з природою та однодумцями, щоб підзарядитися добром та позитивними емоціями для щоденної праці. Такими позитивними емоціями ми підзарядилися, перебуваючи в стінах Бутинської школи, розмовляючи з вчителями, дітьми, батьками, вдячні Юлії Цимбалюк, вчительці школи, депутату Збаразької районної ради, яка запросила нас на цю зустріч. Ми продовжуємо розмову з Юлією Цимбалюк, але вже у нашій студії. Вітаю вас, пані Юлію, з Новим роком, Різдвяними святами.
Вітаю вас, пані Галино, і усіх глядачів передачі «Сільський календар».
Сільський календар. Так, пані Юлія, такий наш сьогодні гарний святковий стіл і оці всі вишиванки – це все майстрині ваші.
Хочу сказати, що це не просто майстрині. Тут представлені роботи, благословіння мамів своїм дітям. Кожна мама, у нас так традиційно заклалося, дарує вишивку школі на випускний вечір. І тут представлені Кожна мама намагалася показати і характер своєї дитини, і найкращі вишивальні традиції своєї сім'ї. Це мамине благословіння дитині на дорогу.
А ви маєте діток?
Так, я дуже багата мама, у мене троє дітей, старший син Владислав і дві донечки Ангеліна і Марія.
І тут, можливо, теж є вишиванки ваші.
Є оце вишивка, яку я вишивала 2 роки назад для свого сина, а це вишивка, яку я вишивала для своєї донечки.
Ну, от сину бачу, тут є дуб вишитий, дуб, калина.
Ну. Дуб, калина, що характерне, так, елементи чоловічої вишивки. Ну а для донечки я підібрала просто віночок із польових квітів, символів України.
Ага. Угу.
Мак, волошка, соняшник, те, що традиційно у нас росте на полях.
Ще скажіть так мені, будь ласка, от як нині село, оті навколишні села, діти, які ходять до вас в школу, як ви переживаєте оте все, що робиться в світі зараз?
Звичайно, ніхто із нас не може бути байдужим і не є байдужих до тих подій, які відбуваються в Україні. Всі дуже тривожаться і хвилюються. Нам тривожно, мамам, який є важкий і страшний час, ми посилаємо своїх дітей у життя. І хочу сказати, що з нашого села, з наших навколишніх сіл є дуже багато воїнів, які зараз перебувають у зоні АТО або безпосередньо на війні.
А то?
Потрібно сказати, що з самих початків, коли розпочався Майдан, наші люди активно допомагали і учасникам Майдану, і бійцям, які пішли на фронт. Постійно і передачі збирали, і гроші збирали, купували те, що необхідно. Сьогодні, в переддень новорічних свят, ми теж зібрали 7 посилок для тих бійців наших, які знаходяться в зоні АТО, для того, щоб їм передати часточку свого тепла. І хочу щиро подякувати усім людям, які долучилися до цього, бо наші люди не є байдужими, вони є щирими і є дуже добрими, вони завжди відгукуються і на щастя, і, не дай Боже, на біду, яка трапляється. Допомагали ми також нещодавно за організації нашого психолога Лариси Борсук двом сиротинцям у Тернополі.
Угу.
Нам було просто приємно побачити тих діток і передати часточку тепла і від дітей, і від людей у селі, тому що дуже велика кількість людей відгукнулася, ми навіть цього не сподівалися. І щиро усім своїм односельчанам зичу всього найкращого в новому році. І ваша щедрість безмежна, і я думаю, що і до вас доля буде теж щедрою.
От бачите, село завжди так було, що в селі і радість, і горе завжди ділять порівну, правда?
Так.
Саме так, інакше тоді неможливо, тому що лише разом легше жити. А разом, і кажуть, ворога легше бити. І взагалі спільна праця, вона об'єднує людей. І спільна радість об'єднує, і, на жаль, на теперішній момент нас об'єднує і спільна біда, яка є в Україні.
Ви знаєте, от ми тільки що бачили, показали ми оце ті гарні новорічні дійства, які відбуваються в стінах вашої школи, але я побачила, наскільки у вас діти якісь розкуті, такі щирі, правдиві, то у вас, напевно, не перше це дійство. У вас часто так ви збираєтеся разом і святкуєте там і бабуся, і дідусь, і мама з татом, і братік з сестричкою. У вас всі разом.
Я хочу сказати, що в нас дуже часто відбуваються різноманітні дійства у стінах нашої школи.
Угу.
Без офіційних дійств ми не можемо, вони відбуваються. А ще ми дуже часто любимо проводити такі свята, які зближують усіх, і старше покоління, і дітей.
Угу.
І символом, напевно, що такого єднання було родинне свято, яке ми проводили 2 роки назад, де це був вплітання такої стрічки, поєднання поколінь старших наших бабусь, дідусів, мамів, татусів і діток їхніх.
Угу.
Ну, це надзвичайно було гарне свято, яке залишило такий теплий слід у серцях, я думаю, усіх, хто був на цьому святі присутніх, і навіть тих людей, які потім переглядали цей матеріал.
Угу. А що це було на тому святі? Як ви так його представляли?
Хочу сказати, що праці до цього свята було надзвичайно багато. По-перше, ми зробили ярмарку для того, щоб виручені кошти потім передати на благодійність.
Угу.
Зробили картини, виставку картин, яку вишивали майстрині з наших сіл.
Угу. А майстрині у вас?
<laughs> Чудові, повірте.
Так, так.
А також було проведено пісенний, це був пісенний конкурс, де покоління співали родина, були представлені різні родини, бабуся, мама, онучки.
Угу. Бабуся, мама.
Ну, це надзвичайно було дуже гарне свято. Я думаю, ми таке свято плануємо просто повторити. Це дуже, дуже з'єднує такі традиції.
Дуже добре. І я думаю, що ми приїдемо до вас і обов'язково покажемо його нашим телеглядачам. От як святкують, як об'єднуються, як гуртуються в селі. Це дуже
Будемо раді вас бачити, звичайно.
дякую. І наш час уже збігає до закінчення, і я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що з вами спілкувалася вчитель історії
Так.
Села Бутин Збаразького району, депутат Збаразької районної ради Юлія Цимбалюк. Пані Юлію, і на закінчення, що б ви хотіли побажати всім, хто нас сьогодні дивиться, і, напевно, якесь побажання і від вчителів школи, і від депутатського корпусу вашого. Будь ласка, дуже приємно буде вас послухати.
Я просто хотіла б в переддень Нового року, в переддень Різдвяних свят привітати усіх. І в першу чергу я хотіла побажати миру для нашої України. А ще хотіла привітати тих людей і просто побажати їм надії, які втратили своїх рідних, бо вони втратили те, що дає їм силу жити. А я хочу, щоб в новому році вони віднайшли такий вогник, який би десь запалав і дав їм наснагу і силу далі жити. Я хочу привітати всі родини воїнів, які зараз знаходяться на війні. Я хочу, щоб у вас була віра, і ця віра дозволить вашим близьким щасливо повернутися додому. А ще я хочу привітати усіх українців. І, напевно, що найбільше бажання – то, щоб наступив мир, щоб наші діти були усміхненими, щоб наші діти були щасливими. І хоч нарешті, щоб Україна справді стала сильною державою, але для цього нам усім треба працювати. З Новим роком, з Різдвяними святами!
Дякую. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. З Новим роком вас, різдвяними святами, будьте здорові. На все добре.
Генеральний партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» – зразок умілого підходу до нових технологій, впровадження інноваційних методів ведення агробізнесу. Найвища в області орендна плата, турбота про людей, надія у справедливість і добро. Добрий самарянин – добрий знак, якому хочеться довіряти.